З початком мобілізації багато українців почали скаржитися на співробітників поліції та територіальних центрів комплектування. Останніх у соцмережах навіть називали українським «вагнером». Проте в обласному ТЦК та СП пояснюють, що вони підпорядковуються оперативному командуванню «Схід», а ті, своєю чергою, сухопутним військам ЗСУ. У своїй роботі вони керуються чинним законодавством України та нормативними актами Збройних сил.
Також окремо є саме, що стосується територіальних центрів, це положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, і це положення затверджене постановою Кабінету міністрів України від 23 лютого 2022 року номер 154. Тобто наша діяльність чітко визначена. Також окремі види діяльності, дуже багато є постанов Кабінету міністрів, в тому числі, які регламентують цю діяльність. Тим більше, що саме в цьому році відбулося багато змін і в питаннях і військового обліку, і впорядкування нашої діяльності, була ціла низка законодавчих актів.
Також у ТЦК нагадують, що громадяни можуть вступити до ЗСУ на контракт. Це можна зробити у ЦНАПах. Для цього слід прийти до закладу, подати усі необхідні документи та обрати для себе рід військ або ж військову частину. У центрі комплектування додають, перевагою саме контрактної служби є повне забезпечення військових, компенсація за оренду житла, а також фінансова підтримка. Охочі поповнити лави ЗСУ отримуватимуть грошове забезпечення від 20 тисяч гривень. Все залежить від звання, а от надбавки регулюються місцем проходження служби, її тривалістю та віддаленістю від фронту.
Так, на першій лінії військовослужбовці отримують додаткову нагороду у розмірі 100 тисяч гривень розрахунку на місяць пропорційно часу участі у таких діях та заходах. У розмірі 50 тисяч гривень, якщо вони виконують завдання у складі органу військового управління, штабу, угрупування військ або штабу тактичної групи, тобто здійснюють якісь заходи забезпечення. І військовослужбовці, які здійснюють бойові спеціальні завдання у період здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України, виплачуються у розмірі 30 тисяч.